Інформація для вас. Нова дорога, там, де нарешті ви зустрінетесь. Просто треба поштовх і рішення. Можливо, вас хтось запрошує на побачення, ви все ніяк не можете вирішити, вам це треба чи ні. Вирішіть вже, надайте шанс людині проявити себе, бо тут відкривається нова дорога. Все ж таки, шут дурак – це про те, що багато-багато різних речей відбувається у вашому житті, але є шанс вибору обрати те саме дзеркало, в яке ви можете дивитись з задоволенням. Тут є людина, яка вам пропонує обрати себе. Тут є надія на якісь стосунки довготривалі, і тут є рішення, яке треба нарешті прийняти. На дні колоди в мене колісниця. Це ще раз про дії, це ще раз про рух вперед, який, можливо, треба зробити саме сьогодні, тому що цю інформацію вам треба почути. І ви очікували, можливо, від Всесвіту якийсь знак або такий, знаєте, волшебний пендюль, як я то кажу. Ну, тоді получайте і приймайте.